Вправа чотириста сімдесят п'ять. Двоє братів збирали гриби, причому старший брат зібрав у дві цілих одну другу раза більше грибів, ніж молодший. Скільки грибів зібрав кожен з братів, якщо молодший брат зібрав на тридцять грибів менше, ніж старший? Ну що ж, я пропоную розв'язати цю задачу за допомогою рівняння. Позначимо ту кількість грибів, що зібрав молодший брат, через х. Ну і через х виразимо тоді, скільки зібрав старший брат, бо він зібрав у дві цілих одну другу раза більше. Ну що ж, записуємо тоді нехай. Нехай записуємо молодший брат зібрав х грибів. Так, тоді старший, старший брат зібрав. Так, сказано у дві цілих одну другу раза більше, то пишемо дві цілих одна друга більше, ніж х, то дві цілих одна друга, чи помножити на х, чи просто х. Записуємо грибів. Є. Ну, гаразд. Що ще можна використати? Нам сказано, що молодший брат зібрав на тридцять грибів менше, ніж старший. Ну, що це означає? Що якщо від того, що зібрав старший, відняти те, що відняв, е, зібрав молодший, у нас буде тридцять грибів. Записуємо тоді за умовою. Маємо. Отже, ну що ж, тоді від того, що зібрав старший, записуємо дві цілих одна друга х. Потрібно відняти те, що зібрав молодший, а це х. І має вийти тоді тридцять грибів. Гаразд, як нам відняти тут х? Давайте запишемо тут одиниця, що множиться на х, від цього х не поміняється. Тепер х виносимо за дужки. У нас вийде х, що множиться. У дужках тоді у нас залишиться дві цілих одна друга відняти. Тут, якщо ми заберемо х, залишиться одиниця. І це дорівнює тридцять. Гаразд, записуємо, що х, що множиться. дві цілих одна друга мінус одиниця, це буде одна ціла одна друга. І це дорівнює тридцять.
Гаразд. Як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює добуток тридцять ділимо на відомий множник на одну цілу одну другу. Гаразд. Поділити на дріб. Яким чином можна? Треба дріб перетворити у звичайний, мішане число перетворити у звичайний дріб. То ми записуємо, що х у нас тоді дорівнює тридцять, що ділиться один помножити на два це два, плюс один це три, що ділиться, вибачте, на три других. Є? Ну що ж, а зараз поділити на дріб, це означає помножити на обернений дріб, то х у нас тоді дорівнює тридцять, що множиться, обернений дріб до три других це дві третіх. Є? Записуємо тоді, що х у нас дорівнює. Отже, в чисельнику буде тридцять, що множиться на два, а в знаменнику буде три. Скорочуємо на трійку і чисельник, і знаменник. тридцять, що ділиться на три, це буде десять. три, що ділиться на три, це буде один. Так, тоді в чисельнику у нас вийде десять, що множиться на два, це буде двадцять перших або просто двадцять. Записуємо, що х у нас тоді дорівнює двадцять. Є? Ну що ж, отже, молодший брат зібрав двадцять грибів, непогано. Так, е, ну і зараз ми можемо знайти, скільки зібрав старший брат. Записуємо тоді, отже, записуємо молодший брат зібрав, записуємо двадцять грибів. Так, а старший, ну, щоб знайти, скільки старший, то тоді ми можемо або додати тридцять, бо він зібрав на тридцять більше, це буде п'ятдесят. Ну, або можемо по формулі знайти, ми записали дві цілих, тоді одну другу х. Ну, давайте по формулі тоді тут знайдемо. А старший записуємо дві цілих одна друга, що множиться, замість х пишемо двадцять, і це дорівнює. два помножити на два це чотири, плюс один це п'ять. Записуємо п'ять других, що множиться на двадцять. І це дорівнює, в чисельнику буде п'ять, що множиться на двадцять других. І це дорівнює. Так, на два скорочуємо. двадцять, що ділиться на два, це буде десять. два, що ділиться на два, це буде один. Ну що ж, буде тоді п'ятдесят перших або п'ятдесят. Записуємо в дужках чого? Грибів.
Є. Ну, гаразд. То молодший брат двадцять грибів, а старший п'ятдесят грибів. Записуємо відповідь. Так, скільки грибів зібрав кожен з братів? Записуємо тоді молодший. Молодший записуємо тоді двадцять грибів. Старший записуємо п'ятдесят грибів. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язали за допомогою рівняння, і все це змішаними числами та звичайними дробами. На цьому вправу завершено.